І всім доброго дня, любі друзі! Позаду мене гарний ставочок, де весною та осінню минулими я дуже добре, непогано відлавлювався по судаку. Тематика сьогоднішньої риболовлі – спінінг, хижак в перспективі це судак, але якщо буде щука, окунь, в принципі, також при лові було б дуже добре. З чого, друзі, хочу почати? В першу чергу, сьогодні я не сам, а з Ірішкою. Ірішка, скажи привіт. Вона, коротше, зайнята, вона займається своїми справами риболовними в такій кепочці розовій від Фішдрінку. До речі, Фішдрінк, вам привіт. І сьогодні така в мене компанія, така сьогодні рибалка. По вудилищам. Давайте трішки більш детальніше. Друзі, нагадую, фаворит Bluebird 4.16 тест, а довжина, по-моєму, 2,53, котушка Daiwa Exceler в розмірі 3000. Шнур у мене тут 0,8, Select, не пам'ятаю точно. Да, по-моєму, 0,8 Select, так. По приманці відразу вам розповім, з чого почнемо. Це ось такий Reins Saturn 2,5 дюйми, вольфрам 10,6 грамів. В принципі, мені, знаєте, в таку погоду дуже комфортно кидати, тому що, ну, є вітер, тобто більше не потрібно, ну і менше буде вже складно. Але, в принципі, менші ваги також будемо пробувати, бо судак така риба, спробую вгадати. В Ірини також Reins Saturn на 8 грамах, чебурашка, ось така в фіолетовому кольорі. Ну, флюрокарбон 0,45. По вудилищу в неї це фаворит U1, котушка 2500 розмір, фаворит U1. А також шнур в точності, як у мене стоїть, тільки що вдома новенького їй намотав. Це в нас Select 0,8. Ну і в принципі все, друзі, комплекти є. В неї, правда, тест тут 2,12, а в мене 4,16. Ну, в принципі, для озера це дуже непоганий тест. Починаємо нашу риболовлю, я вже декілька разів кинув. Ну і будемо дивитися, де і що, яка рибка. Спробуємо її, по крайній мірі, як то кажуть, знайти. Йдемо, друзі, далі. Коротше, давайте невеличкі такі мінімальні підсумки. Рибачимо вже приблизно годинку. І я, так як сказати, став нещодавно власником додатку Deeper і, звісно ж, самим Діпером. То тепер на різних водоймах я можу собі дозволити подивитися, де більш-менш нормальна перспективна глибина, тобто де ямки на якійсь водоймі. Ось, в принципі, тут, на цій водоймі в кінці, якраз яма. Так, тут така кладочка не сильно така міцна, так сказати. І ось тут якраз яма, тут є 3 метри. І хочу цю зону обловити. Вже кидав там з бокової кладки прямо сюди і щось ципанув. Не знаю що, але можливо якась біла риба, можливо щось клюнуло нормальне, але ципанув. Ну, загалом зараз облавлюємо по ямі. Потім підемо на міляк, подивимося, можливо, судак стоїть там. Рибак Ірина, поки відволіклася на телефон, покажи, покажи нам. Ой, як гарно двойничок зайшов в капюшончик. <laughs> Кепочку не пошкодила, але капюшончик чуть-чуть силіконочкою. Ох, красота, яка рибалочка. Отак у нас клює. Я перев'язуюсь, а Ірина сама себе <laughs> ловить.
Буквально, друзі, 3 тижні чи 4 моєму шнурові. З цими всіма обривами. Ось закид зробив дальній, поставив 13 грам, а силіконочку 2 дюйма, щоб кидати далеко, бо тут яма, і в принципі мені комфортно в 13 грамах нормально обкидувати, я відчуваю все. І вже шнура немає. Я тут такий зачеп зловив, один і другий. Коротше, зайшов на одну точку, перший закид зачеп, другий закид перев'язався зачеп. Коротше, таке собі не сильно. Що це я вже щось тягну? Мені здається, що це мій обірваний шнур. Мені здається, що так. По-любому не риба. Да, я тягну свій обірваний шнур. Може, зараз спробую в другий бік його дістати та відстрелити хоча б приманку. Да, мій обірваний шнурок. Треба його по-любому попитатися достати. А, ось він. Все, є. Ну, попробуємо зараз в другу сторону відстрелити, але засіло так, друзі, що просто. Коротше, друзі, я думав, що цей випуск, на жаль, не вийде, але, можливо, в нього ще є вихід, можливість вийти. Коротше, друзі, обірвав шнура метрів 70. Закинув 10 грамів, ось такий Reins Saturn. Ах, колір лох, ось така силіконочка, зараз поправлю. І клюнув недалеко, ну взагалі прибережна зона, ось такий невеличкий малесенький судачок. Ну, тобто, з нього толку ноль. Звісно ж, таку рибу ми будемо відпускати, але погляньте, красунчик попався, ось такий гарненький судачок. Давай, газуй. Оп! Як ракета, і втік. Є перша риба, хоч обрибилась. Руки хоч риби пахнуть, і то вже добре. З тими шнурами, друзі, я такий злий, що просто. Коротше, що можу сказати, 5-та година. Екселер йде в машину. А чому? Зловив 3 зачепи, ні щоб відірватися десь біля приманки, щоб я міг дістати шнур і ловити далі. Воно відривалося в мене біля вудилища. 3 рази, розумієте? Ввалив метрів 70 шнура. На жаль, все, тут вже шнура на метрів 15-20. Оце я так кинув перший раз метрів 15-20, протягнув, і оцей судачок в мене клюнув. Тобто він в мене вклюнув в березі, можливо, 10 метрів від мене. Цю котушечку зараз кладу на місце. У мене є в машині татова котушка Daiwa Ninja 3000, вона мені також спокійно підійде з ідентичним шнуром, такий як тут. Тому йдемо зараз міняти катушечку і будемо продовжувати. В принципі, ми думали перебратися на ще одне озеро, яке тут є неподалік, яке радили, так скажімо, люди деякі по рибалці спробувати, бо там є і судак, і щука. Але, ну, так сказати, не сьогодні. Сьогодні хочу все-таки спробувати вже лишитися і оцей ставочок повністю обловити. Ірина лишилася там, я їй лишив все повністю, тобто дав їй цю приманку Сатурн в кольорі лох 2,5 дюйма, 10 грамів також і повісив. Хай ловить, надіюся, що вона, звісно ж, зловить сьогодні ще якогось судачка.
Моя, друзяки, котушечка Daiwa Ninja. Ну, взагалі це не моя, це мого тата котушка основна з комплектом Crazy Fish Aspen Steak до 15 грамів. Ось така котушечка, але вона, в принципі, мені підійде. Зараз спробуємо половити, ну, з допомогою неї, поставимо і я думаю, буде нормально. Ірина щось тяне, а ну підтягуй сюди хоч ближче. Вверх не піднімай, вверх не по воді. Оп, все. Блін, Ірина, якого ти горбача зловила, я в шокі, відкрий катушку. Друзі, Ірина такого окуня горбача зловила, прям погляньте, оце, коротше, пішов дощик у нас, почало крапотіти, погляньте, як він класно клюнув, зараз вам покажу. Тихо, тихо. Погляньте, друзі, Сатурн в пащеці, який гарний великий окунь. Що там, Ірина, дивись, який прикольний. Вообще, так він реально граміків 300-350, дуже гарний, прям так в заглоті клюнув. Що, відпускаємо. Зараз декілька фоточок і відпускаємо рибку, погляньте, який, ну просто красень.
Та-да.
А ну візьми в руки. Візьми, ти все одно в рукавицях. Дивись, бери так само, як я. Давай.
Йому в пасть пальці сувати.
Вот так, да. Там нема зубів гострих. Обережно, давай, одного пальця просовуй. Одного, да. Тримай. І з-під низу отак, типа ще.
І що?
Другими пальцями з-під низу.
О.
<laughs> Ні, та не так далеко впасть. Витягни трошки пальця, витягни. Витягни трошки. Бачиш, у нього зуби такі ледь-ледь. Витягни трошки пальця з рота.
Та я боюсь, в мене ще удочка ходить.
Та... <laughs> Нічого, витягни трошки пальця з рота. На краю самому держи. Отпусти. Отут десь. І оцими пальцями притримуй отак отут, поняла? Пузо, типа, йому. І тут отпусти. Але тут тримай міцно. Отпускай руку цю. Отпускай, отпускай. Отпускай, оцю руку забирай. Повертай тако до мене. Повертай отак до мене, розверни. Дивіться, друзі, от Іринин трофей. Зараз декілька фоток і будемо відпускати. Переподніми і витягни. Бачиш, в окуня можна, а от судак. Так, друзяки, він тут сів у нас не сильно. Дивіться, я обережненько дістав приманочку ще раз. Рейн Сатурн 2,5 дюйми на ось такій капельці 10 грамів. Це друга риба за 10 хвилин саме на цю приманку. Ось такий гарний полосатий. Сьогодні, друзі, рибу ми брати не будемо, тому я зараз буквально ще декілька фото і його буду відпускати. Йдемо його, друзі, відпускати. Він такий гарнесенький окунець. Він такий, ну подивіться, ну блін, розмір у нього чудесний просто. Бомбезний окунь. Все, давай, окунець. Газуй. О, поплив. Друга рибка, друзі. Все чудово, друга рибка вже є. Друзі, риба ще одна, Іра ще одного тяне. Дивіться, я ще ставлю судачок, Ірина. Не піднімай високо з води, держи над водою. Я його зараз візьму. Оп. Шнурок. Відкривай катушку.
Открыла.
Все, закривай. Клади.
Закривай.
Да, тепер закривай. <laughs> Друзі, дивіться, це буквально Іра на наступний закид після окуня ось такого судачка. Коротше, активізувалась риба, треба зараз, певно, нам з тобою, Ірина, ставити разом такі приманки і на них ловити. Дивіться, 10 граміків в роті, все як треба. Силікончик Рейн Сатурн, колір лох.
Ось такий красавчик. Ну що, Ірина?
Зато я не лох, <laughs> бо я зловила рибу.
<laughs> Ірина наловила. На, тримай рибку, відпускай її в воду. Ми не будемо з нею фотографуватися.
Як
Ні, давайте ми все-таки декілька фото і відпустимо. Проводить. Все, ми відпускаємо рибку. Ось дивіться, ось такий Reins Saturn, бачите?
Ага.
2,5 дюйми, колір лох.
Молодці.
Давай, Ірина, відпускай обережно цю рибку. Третя рибка в заліку за рибалку. Давай, кидай. О, помаленьку. Оп, і все. Шкурнув, умнічка. Перейшли ми, друзі, на другу зону. Я поставив також Сатурн 2,5 дюйма, тільки ось такий двохкольоровий. Вольфрамчик 10,6 грамів. Ірина на 10 грамів рибач. Я поставив вольфрам 10,6 грамів. Облавлюємо зараз цю територію. Дощик вже такий крапотить. Нормально, у мене вже така курточка трішки подмокла. Ну, але ще рибачимо. Ще, я думаю, якихось півгодинки-годинка до потемніння, можливо, порибачимо. І побачимо, що воно буде. Тому що ми ще на тому місці, рахуйте, на той колір лох покидали ще. І, ну, Ірина закидів 15, я закидів 15-20 зробив. І тихо було вже повністю. Тобто <laughs> це був якийсь, я не знаю, за 10 хвилин три риби, якийсь вихід мінімальний чи що, або просто вона там стояла, бо клювали всі недалеко, скажімо так, при бережній зоні, і окунь, і два судачка. Ну а тут зараз спробуємо обловити цю зону, тому що для мене ось ця зона була найперспективнішою в минулому році. Тут я найбільше отримав клювань, і тут було саме-саме перспективний рибач. Ну, тобто тут і клювання, і рибу піднімав, і судачка, і лобату, і друг у мене тут товстолоба, не товстолоба, а щучку ловив. Ну, було цікаво. Тому зараз спробуємо тут трішки пополоскати різноманітні приманки. Коротше, любі друзі, якщо вам на фото може здаватися, що ще світло, насправді вже дуже темно. Що, давайте підведемо невеликі підсумки цієї риболовлі. Ірина ще трішки кидає, я, можливо, ще також декілька закидів зроблю, але це під питанням. Вже темніє, будемо закінчувати, доки доїдемо додому, доки зберемося, самі прекрасно розумієте, що час сплине. Обірвав сьогодні три приманки, увалив метрів 70 шнура. Ну, на жаль, можливо, навіть і більше. Як є, так є, нічого не зробиш, бо якісь такі скажені зачепи в кінці водойми, і я тепер вже собі розумію просто, що там за ситуація, як там правильно ловити. Працювала одна приманка по трьом рибам, це два невеличких судака та один окунь. Рейн Сатур в розмірі лох, 2,5 дюйми. Приманка працююча, дієва, розловлена. Можу також її точно радити по окуню та по судаку. Тому ось так, як є. Нагадаю ще раз вам, друзі, про комплекти. Daiwa Excel 3000 і Фаворит Bluebird 416. Це мій комплект. Фаворит U1, котушечка 2500 та паличка у Ірини, по-моєму, 3,12 з тестом, також фаворит U1. І також я змінив котушечку, коли <laughs> обірвав собі весь шнур на татову котушку Daiwa Ninja в розмірі 2500. Ну, ось так. Тому Ірина вам махає пока, да, Ірина? <laughs> Ірина, да, махає пока на кінечну, скажімо так, цього відео. І все. Зустрінемося, друзі, на водоймах.